Всім привіт, народ, слава Україні! Сьогодні хотів вам показати відео з ремонту карата. Навіть, в принципі, щось почали робити, але не тут то воно було. Відео про карата вийде трішки пізніше. Зараз є набагато більш нагальніша робота, набагато більш нагальніша справа. Вас чекає дуже драйвове відео, мене чекає моя улюблена робота. Правильно, в нас на заході України штормове попередження, сипить, курить, а ми що? Правильно, мусимо розгортати. Ну, коротше, от якась така погода. Засипало, двері не годно відкрити. Йдемо заводити Аксіона і пробуємо щось трошки розчистити, поки ще не заїздили. Субота, день веселий в селі, їздять а, всі кому не ліньки. Зараз закатають мені пухкенький сніг, потім я не вгризу його тою лопатою. Так що треба а, рухатися. Я так вже дотягнувся до дев'ятої ранку. Е, зараз попрацюємо. Сипить, як сказилося. Вчора гарно вечір, така погода суперова була. Сьогодні зранку встаю, дивлюся, сніжку ніби додавило. Я ближче дивлюся на дерева, а вітер такий, що ж гне їх. І сипить, сипить і не перестає. О. Ну і що? Значить, треба братися до роботи. Нам не впервой. Зараз буде діло. Дивіться, як вітер запустив нашу сушку, вентилятори крутяться, капець. Ну дує так, дай Боже. І снігу вже надуло, я знаю. Ну, твердих п'ятнадцять сантиметрів вже є снігу. То на подвір'ю. Зараз будемо бачити, що буде робитися на дорозі. От там маю кілька таких ділянок. Я вже вам показував неодноразово, що просто жесть. І поки воно ще пухке, його треба розгорнути. Стоїть наш красунчик. Зараз заведемо, прогріємо. Ну, техніка, бляха, класно тут влізлася. Аж самому сподобалося. Цього року ми набагато чіткіше е, розсортували техніку. Файно, файно. Що, малиш, попрацюємо? Попрацюємо нині.
Так. Відкриваємо браму. Ну так як я і вам казав, сніжку всипало так, дай Боже. Дивіться. То я раз проїхав по базі. Так що зараз буде дуже весела робота, до якої ми і готуємося. Сипить так, так нехило. Їдемо, їдемо далі. В селі покажу ту саму цікавішу точку, якщо втрафлю зняти. Ну, якщо ні, то вибачайте. Так, не знаю, чи вам щось на камеру видно, бо я майже нічого не бачу. То ну в селі була така проблема зі снігом. За селом сильної проблеми ще нема. Видно, всій сніг, який а, випав, а, намело в, в село, і там він не усів. Ну, але все одно розчистити деякі от заметілі є, розчистити їх треба. Заодно трошки закатаємо ями, які утворилися на дорозі. А далі будемо спостерігати за погодою. Ну, покращення я поки що не бачу погоди. Так, прогорнув я три з половиною кілометри у нас до траси. Е, зробив ось такий заїзд гар- хороший, бо все нас загорнуть наші дорожники, і потім приходиться ще раз розгортати. Ну, напалив все нормально в кабіні, вже тепло, вже можна роздітися і можна працювати. О, точно, треба ще окуляри. Бо ніфіга не бачу. О, тепер набагато краще. Ті мої окуляри, то буде хід сезону цього року з згортання снігу. Ну реально, в чорних окулярах хоч щось видно, бо то інакше все е- зливається в одне біле і неможливо працювати. Ну що, їдемо ще додому, потім ще кружок і певно буде по всьому. Хіба ще може на одне сусіднє село поїду. Побачимо по, по обстакановці. Працюємо далі.
Така неспішна робота тут, в принципі, реально снігу не є так багато, а, як в селі. Але ще раз кажу, його треба згорнути. А, по-перше, що трошки розрівняється дорога, по-друге, що а, потім не треба буде його вгризати, як закатають машинами. Ну і зробимо, як то кажуть, підготовку, так як я казав вам в одному з минулих відео про прогортання дороги. Коли падає свіжий сніг, треба перший раз розгорнути абсолютно широко, щоб потім мати плацдарм для подальшої роботи і не чихатися в голову і думати, нафіга я так зробив і що я тим зекономив. Так що якось так. Робота, бачите, ніби на камеру, здається, їдемо не швидко, але по факту двадцять кілометрів на годину. Для трактора то вже не, не маленька швидкість. Та якось таке. Працюємо далі. Поки я зробив кружок в три з половиною кілометри. Ну, вже твердо метр задуло знов. Так що ввечері, певно, буде знов робота. Ну, а то вже буде, певно, робота для напарника, якщо нічого не поміняється. Так що якось так. Погода в нас весела, народ. Розказуйте, пишіть, яка погода у вас. А по регіонах цікаво, що в кого робиться. У нас на Тернопільщині ось так. Дуже весело. До речі, я дуже люблю таку погоду, то одна з моїх улюблених а, погод. По-перше, люблю прогортати дорогу, по-друге, по-друге, люблю, коли сніг так от курить. Файно, морозець. Не люблю, коли сиро, коли слякоть, коли болото, а от таке во, то тема. Ну так нічогенько, народ, ні? Щось трошки кидає. Швидкості прийшлось трошки додати. Бо під низом слизько і трактор просто стає. А вже коли додаєш швидкості, тоді він вже йде так, як треба.
Дуже треба чітко чути, відчувати рух напрямку трактора і відчувати, щоб не поставити його в занос. Тому що на такій слизькій дорозі, якщо трактора десь закине чи занесе, і ти вчасно не згальмуєш, то та сімнадцятитонна машина може опинитися дуже легко в кюветі або злетіти з якогось горба. Так що тут треба дуже чітко все відчувати і дуже чітко контролювати. Коли під низом не слизько, нема льоду, він пхає любе вісім. А коли от такий, така ожеледиця під низом, дуже важко. І той трактор робиться такий самий дурний, як ем те зе чи якийсь інакший колісний трактор. На таку ожеледицю потрібен трактор з залізними гусеницями. Знаю, зараз почнете мені розказувати, що в нас є Д Т сімдесят п'ять, що ми з нього не зробимо бульдозера. Не зробимо ми з нього бульдозера, бо він не для того а, призначений. У нас для нього призначення є інше. Хоча, може, колись і дожиємося до бульдозера такого. На господарстві знадобився би. Дивіться, тут такий уступ над дорогою вищий рівня дороги. Дивіться, як мете. Мете так, що мало не покажеться. Якщо сніг не буде переставати, то воно тут може все зрівняти. Теж така ділянка дороги досить весела. Тут як нема, то нема. А як закурює вже, то так, що годі розгорнути. Ще все залежить від напрямку вітру. Е, бувають такі моменти, що, наприклад, ці два-три тижні дув один той самий вітер, я собі е, пристосувався до нього, відгорнув з підвітряної сторони, загорнув в ту сторону. Та й так два тижні я її чистив. І ні з того, ні з сього вітер розвертається. І тут вже такий уступ був нагорнений. І все зарівнює дорогу назад. От тоді було весело. То були зими серйозні. Зараз, зараз, чесно кажучи, такий лайт-варіант зими. Ну і в нас техніки зараз вже побільше. Колись тим одним бідним ем те зе Треба було черпати і черпати. Я отут, рахуйте, зробив, роблю два круги туди і назад, і все, і дорога широчезна зроблена. Мені б М Т З тут треба було їхати або три круги, або чотири круги, щоб так широко розгорнути. Хоча я її М Т З так широко і розгортав, тому що а, я твердо впевнений, що дорога має бути широкою, тому що тоді є більше часу зреагувати на якусь негоду, а широку дорогу не так закурює. Так, ну що, ми на місці. А, в принципі, робота зроблена. То, що я хотів, я зробив. Чесно кажучи, не очікував, що так мало снігу буде, бо тут дивіться, от який от зріз сантиметрів двадцять снігу на базі. Я думав, що і за селом така сама ситуація. Ну, але в деяких місцях було досить, досить немало. Отож, заїжджаємо на базу. Підготувати я підготував. Ввечері, напевно, якщо погода не поміняється, напарник поправить за мною все. Тому що воно додує так, то однозначно. Ось.
Ну що, отаке ось сьогодні відео. Така лайт варіант вилазки. На сусіднє село не їхали, рішив сьогодні там не горнути, тому що там сніг повністю поперек. Смислу горнути там нема. Її зразу за якісь лічені години закурить і все. Отож, дякую за увагу. Ставимо пальці вверх. До нових зустрічей. Слава Україні!